Воно дуже дивно підходять до ситуації, мені здається, американці, вони чомусь воза поставили поперед кобили, тому що, ну, чудово говорити про вибори, але це неможливо в стані війни повномасштабної, як ми маємо зараз. Можливо, якось ми неправильно сприймаємо слова Кіта Келлога, можливо, він справді вірить, переконаний, що за 100 днів на початку травня завершиться війна. Чому американці заговорили про вибори, як вам здається?
Ну, дивіться, давайте по черзі. По-перше, ми чули щось від Дональда Трампа? Ні, поки не чули. Є заява Кіта Келлога. На неї відповів Литвін. Приблизно той самий рівень. Радник Офісу президента, радник Зеленського. Тому ми бачимо і зараз комунікацію на рівні радників. Фактично, що відбувається? Один каже про 100 днів на вибори, у Зе відповідають публічно. Далі, ну, мені таке відчуття, що все ж таки Банкову грають в темну, фактично викликаючи постійно в них реактивну реакцію. Що таке реактивна реакція? Це реакція на події. А повинна бути яка? Проактивна. Саме Банкова повинна пропонувати плани, дії, порядок денний. Але ми бачимо, що сьогодні в Офісі президента справжня криза ідей і рішень. Більше того, окрім піар-планів, інших вони створити не можуть. А треба пропонувати саме план рішення, чим ми можемо бути корисними Сполученим Штатам і не під блабудництвом, а справді на базі ідеологій, на базі поглядів, на базі бізнес-рішень, на базі всього, безпекових рішень, до речі, теж. Але ну, це, мабуть, дуже складний рівні для Офісу президента, тому вони зараз реагують саме так. Розумієте, вкидають в інфопростір якусь там тезу, а після цього Банкова доганяє і змушувана або виправдуватись, або пояснювати щось всередині країни, або ще щось. Фактично ми спостерігаємо, як Офіс президента грає навіть не другим, а десь третім номером. А все чому? Тому що не можуть нічого запропонувати і, на жаль, не вміють зараз співпрацювати з новою командою. Саме не вміють, тому що вони не розуміють її. І замість того, щоб кликати дорослих, тих, хто знає, тих, хто вміє, або підключати професійних лобістів, намагаються, як завжди, в стилі бикотеки чогось досягнути. Не вийде.
Я тільки не знаю, пане Бориславе, про кого ви кажете про старшого, тому що здається, що з Дональдом Трампом украй складно говорити, в принципі, так кажуть, що він нікого не слухає. Але я вас хочу тоді...
Це помилка. Пане Олена, вибачте, будь ласка, це помилка.
Так.
Поясню чому.
Кажіть.
Дональд Трамп людина дуже непроста, складна, вже сформована зі своїми комплексами і поглядами, зі своїм підходом.
Але ми бачимо, як нова очільниця адміністрації Білого дому просто-напросто відселила Ілона Маска в інше крило будівлі, відокремила можливість спілкуватися друзів, там, колег, бізнес-партнерів з Трампом, забрала в нього телефон. Це говорить про те, що є люди, які впливають. Я можу назвати ще як мінімум десяток людей з оточення Трампа, які не публічні, але приймають рішення і можуть комунікувати з Трампом і впливати на його думку. І я можу підтвердити, що жодним з них не комунікують люди Офісу президента. Тут, до речі, все зрозуміло. Нема кому.
Приймається, але я б тоді просила вас, пане Бориславе, порівняти дві риторики. Ви знаєте, що зараз кожен раз, коли президент Зеленський дає інтерв'ю, то він критикує абсолютно нещадно попередню адміністрацію, ну і каже, що це пов'язано із тим, що так треба для того, щоб всі ці інтерв'ю переклали і показали Дональду Трампу. Мовляв, подивіться, президент Зеленський розуміє, що демократи не впорались, демократи погані, а ось там трампісти, республіканці, Дональд Трамп впораються. Я завжди думаю про те, що і експерти підкреслюють дуже швидкоплинний час американської політики. Через 2 роки наступні вибори. Ну, це по-перше. Та по-друге, ми завжди так сильно пишалися двопартійною підтримкою. А тут виявляється, що кожен день топчеться по цим бідним демократам. Якби не демократи, якби не Джо Байден, я більш ніж впевнена, мене б не було, я б зараз з вами не говорила, тут би вже в Києві були російські війська. Ну, тому що можна скільки завгодно розповідати про хоробрість українського народу, але без зброї неможливо воювати. Зброя американська. Рахунки закривали американці. Все давали нам американці, і тут виявляється, що ми їх критикуємо. Чи може це посприяти? Можливо, справді я не дуже розуміюся в цій великій політиці, і треба вихваляти Трампа і критикувати демократів. Можливо, так нас підтримують?
Я з дитинства вболівав за «Динамо Київ» і ніколи за
Співчуваю.
іншу команду не вболівав. Мені дуже боляче, що зараз з моєю командою, але я розумію, що коли вона зустрічається, наприклад, з світовими грандами, наприклад, Реал Мадрид, Ман Сіті, Ман Юнайтед, хоча Ман Юнайтед вже трохи підсів, але Баварія, я не можу очікувати від них чогось незвичайного, тому що я розумію, на що вони здібні зараз. Я пам'ятаю, що вони могли раніше. Так само і з цією владою. Ми повинні розуміти, що вона не може піднятися вище свого рівня. Це її рівень, і вона не може. Вона звикла до підлабузництва, вони звикли до таких от простих рішень. Більш ніж на один крок вони не вміють прораховувати ситуацію і не вміють грати в багатоходовки. Ну, що можна сказати? Ну, не вміють, а навчатися вже запізно. Тому, чи покажуть це Трампу? Можливо. Навіть він може подивитися і проаплодує, а Ілон Маск може щось перепостити. Але Зеленському і Україні це не допоможе. А в оточенні Трампа Тільки ледачий не казав же, що у програші в 2020 році Трамп звинувачує і сьогодні Зеленського, Лещенка і Ситника. Це, до речі, ті прізвища, які він знає з України. Дуже добре знає. І що б не казав Зеленський, це йому не допоможе. І що б не казав Зеленський, це Україні не допоможе. Проблема в тому, що мені неприємно це казати, тому що я розумію, іншого варіанту у нас немає, але зараз тільки Зеленський. Замість того, щоб шукати можливості комунікувати з оточенням Трампа, впливати на нього через деяких осіб, працювати на рівні його друзів, оточення, релігійних діячів, працюють як можуть. Підлабузництво, облівають брудом попередню владу. Це те, до чого звик Зеленський. Це йому зрозуміло. Це така стратегія, яку він може зрозуміти і реалізувати. А тут треба працювати інакше. Створювати зовсім інші меседжі і пропонувати зовсім інше. Ну, ще раз кажу, не вміють вони. Так само, як не вміє Динамо Київ перегравати зараз Реал Мадрид, Барселону або Ман Сіті. Ну, на жаль, це рівень. І тут потрібно або щось змінювати, наприклад, тренера, команду, або чекати, поки пройде час. Але якщо просто чекати, країна може не вичекати.
Ну, знаєте, пане Бориславе, такі як попередні тренери, як Лобановський, вони ж теж там народжуються, що там один раз на 100 років, то може ми дочекаємося і в нашій країні керманича рівня Лобановського. Я наостанок вас хочу запитати, хочете про серйозне, хочете про веселе, це можна сприймати по-різному. Тут дропнули чергову соціологію, яку зробили онлайн-опитування «Соціально-політичні настрої українців». Така була тема, це спільного проекту «Ділової столиці» та New Image Marketing Group. Там питали учасників про, як би вони оцінили своє ставлення до діячів за такою шкалою. Повністю довіряю, скоріше довіряю, скоріше не довіряю, зовсім не довіряю. І окрім того, що, звісно, там є всім добре нам відомі політики чи військовослужбовці, ледь не вперше, мені здається, до соціології додали професійного боксера, людину-легенду Олександра Усика, який посів, ну яке там, здається, третє місце, 35% опитаних сказали про своє надхороше до нього ставлення. І я чула навіть від політологів, які кажуть, що зараз у Усика там більше рейтинг, аніж в багатьох-багатьох політиків. Я пам'ятаю, як ледь там не з 15-16 ми питали теж в опитуваннях у людей на вулиці і про Зеленського, і про Вакарчука, і тоді це здавалося забавкою, та ха-ха-ха, ми питаємо про артистів. Але тепер я точно знаю, що жодне прізвище просто так в соціологію не потрапляє. Що це за історія довкола Усика, як вам здається?
Намагання прорахувати, чи можна з нього зробити нового Зеленського, все лежить на поверхні. Єдине, що, якщо, ну а чому ні?
Так.
Популярність є, успіх є, будуть розповідати, що, дивіться, ну, на міжнародному рівні є повага, авторитет, він знає людей. Ну, це ж зрозуміло. Усик дійсно видатний боксер, справді видатний боксер, і, до речі, Україна славна боксерами. Але проблема в тому, хто буде грати в цю гру знову. Я вважаю, що все ж таки можна обирати кого завгодно. Я вам більше того скажу, що можна навіть Єрмака обрати, якщо потім обирати іншу країну, де ти хочеш жити. То тут так просто треба думати, кого ти хочеш обирати, яким ти бачиш країну. І ти хочеш знову, щоб просто поржати, чи ти хочеш все ж таки трохи думати про те, що є. Я думаю, що люди вже побачили, що якщо людина без досвіду, якщо людина без команди, якщо людина не знає багатьох принципів державоутворення, політики, функціоналу інституцій, то цій людині буде вкрай важко керувати країною. Бачу, що не всі це розуміють. Хоча, з іншого боку, давайте відверто, одна справа голосувати отак в соцопитуваннях, а друга справа після війни голосувати на виборах і розуміти, що нова війна от може бути незабаром. І тоді треба думати, хто очолить країну. І тоді я думаю, що багато хто буде вибирати собі не президента, а нового головнокомандувача, який гарантовано зможе або запобігти всім можливостям появи нової війни, або підготувати країну так, щоб навіть на початку війни її закінчити перемогою. А не шашликами, до речі.
Здається, пане Бориславе, ви вже визначилися там, хто вам симпатичніший, але я думаю, що український журналіст Віталій Портніков, з яким у вас часто бувають ефіри на вашому YouTube-каналі, вам теж, певно, говорив про те, що є дві різні соціології на правду, та одна – це під час війни, зараз, коли тебе питають, і друга післявоєнна, яка може кардинально змінитися і зовсім не обов'язково бути на нашу з вами і тим паче на українську користь.
100%, я вам більше скажу, ми ще забуваємо про те, що в цю гру будуть грати росіяни, і вони будуть качати взагалі своїх кандидатів. Навіть вони будуть у вишиванках, вони будуть розмовляти щирою, солов'їною, і багато хто буде здивований потім, як ми будемо розвертатися від Росії, від Європи, вибачте, до Росії. Вже це було з Януковичем. Пам'ятаєте, казали, він змінився, він інший, він вже не буде таким. Що до чого це призвело? Ну, я вважаю так, що якщо щеплення в 2014 році людям не допомогло, сподіваюся, що щеплення після 2019 року вже повинно, бо інакше, ну, цю країну не вилікувати.
Чиста правда. Дякуємо вам, пане Бориславе, за те, що поділилися своїми думками і оцінками. Дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання, був гостем нашого ефіру, друзі. Ну і вже ще дуже далеко, от повірте мені, до виборів. Ми, як люди, які працюють в новинах, ми просто мусимо аналізувати все, що з'являється в стрічці новин.